Привіт, друзі! Сьогодні на огляді у нас Arcturus A T A K нуль чотири. Модернізована репліка класичного А К, яка досить вдало тримає баланс між реалізмом та сучасними зручностями. Arcturus – це дочірній бренд компанії M O S Manufacture, яка випускає свою лінійку приводів під цим брендом з дві тисячі вісімнадцятого року. Репліка зібрана максимально надійно. Ствольна коробка, кришка ствольної коробки, перемикач режимів вогню запобіжник, спусковий гачок, захисна скоба спускового гачка, антабка, затвор, компенсатор – це все зроблено зі сталі методом холодного тиснення, а також покрито антикорозійним покриттям. Кнопка скиду магазину, між іншим, теж зі сталі. Вага даної репліки близько трьох з половиною кілограм. Це відчувається, тобто ви відчуваєте, що у вас щось в руках, що воно надійне і так просто не зламається. Зручний телескопічний приклад в стилі ем чотири, п'ятипозиційний, завдяки якому довжина цієї моделі становить від вісімсот дев'яноста до дев'ятсот вісімдесят міліметрів. Враховуючи, що батарея розміщується під кришкою ствольної коробки, у приклад можна сміливо запихнути дві кубінські сигари. І до головних особливостей. Спереді ми бачимо шикарний фрезерований алюмінієвий фронтсет з інтерфейсом типу M-Lock, який практично безшовно з'єднується з основним корпусом. Має інтегровані дві планки Пікатіні знизу та зверху, яка буде корисною для монтажу якихось прицільних аксесуарів, ліхтарів, цілевказівників чи будь-чого іншого. А також маємо пластикові прицільні засоби типу фліп-ап. Е, від класичних А К ця модель відрізняється тим, що в неї є збільшена шахта магазину, що полегшить вам заряджання. Кожна репліка з цієї серії має унікальний серійний номер, що додає їй автентичності. Гірбокс, а також внутрішні компоненти – це ще одна сильна сторона цієї репліки. Репліка має систему швидкої заміни пружини. Направляючі пружини, а також головка поршня оснащені підшипниками. Моторний же редуктор змонтований на кулькових підшипниках, що дозволить вам добитися максимальної плавності на високих обертах. Тут встановлена третя версія гірбоксу, а як відомо, цей тип гірбоксу простий, невибагливий, легкий в обслуговуванні, в ремонті та в тюнінгу. Всередині репліки встановлений електронний спуск з мікроперемикачем, який під'єднаний до низькоопірної проводки, що робить його сумісним з акумуляторами типу літій-полімер. Використання електронного спуску усуває будь-які проблеми з можливістю підгорання контактів, а також покращує відгук.
Репліка також оснащена ротаційною камерою хопапа, а також прецизійним гартованим сталевим стволом діаметром шість цілих одна сота міліметра, що забезпечить вам просто снайперську точність. Для полегшення сервісного обслуговування, а також для подовження ресурсу гірбоксу, дана репліка оснащена системою скидання натягу пружини. Тобто після використання даної репліки ви можете скинути натяг пружини ось тут біля спускового гачка, що дозволить вам зняти натяг з пружини і, відповідно, подовжити гірбоксу життя. Окрім самої репліки, в коробці ми можемо знайти магазин механічного типу, шомпол, каталог компанії Moss Manufacture, мануель до нашої репліки з сертифікатом відстрілу, набір шестигранничків, а також прицільних засобів, наклеїчки, патчики і найцінніше – два пакетики силікагелю. А зараз приступимо до тестового відстрілу. У стрільбі він відчувається дуже гарно, чітка подача, впевнена стрільба, швидкість вильоту кульки орієнтовно сто двадцять п'ять метрів за секунду. Отже, Arcturus A T A K нуль чотири – це в першу чергу для тих, хто любить платформу А К, але хоче тактичну модернізацію без компромісів, сталевий корпус, сучасний обвіз, шикарна база для тюнінгу, все як треба. Якщо ти дивишся це відео, це значить ти так само кайфуєш від якісного спорядження, як і ми. А ми готуємо для тебе більше відео і більше порівнянь. Одним словом, все для тих, хто не просто грає страйкбол, а живе ним. Тож тисни лайк та підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше. Тут ми говоримо по ділу і говоримо так, як є.